Ти точно пожалкуєш, якщо не почнеш це робити в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну що ж, за вікном новий рік, Phoenix Vibe, сподіваюся, ви вже в темі. А якщо ні, то вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Мирослава, і я розповідаю все про мислення Феніксу. Зараз починаємо нову еру випусків, тож пристібайтесь, бо буде гаряче. Зараз будуть найважливіші інсайти, я сформувала їх в кроки, щоб ви чітко розуміли, як вам точно не потрібно продовжувати робити, якщо ви це робите. Перше, що потрібно перестати робити в дві тисячі двадцять п'ятому – бути хорошою дівчинкою. По-перше, думати про те, що хтось любить хороших дівчат, це просто втрата часу. Ніхто не любить людей, які, аби не вступати в конфлікти, аби не досягати своїх цілей, прикриваються цією маскою. Ніхто не любить просто хорошеньких. Розумієте, вам в цьому році потрібно стати тією людиною, на яку дивляться, і всі хочуть з вами спілкуватись. Всі хочуть вам платити гроші, купувати ваші послуги. А якщо ми говоримо про стосунки, вас хочуть одарювати, да? Вас хочуть, от просто вас ставлять в пріоритет, без вас жити не можуть. От вам треба прокачати своє мислення так, щоб у вас була така самооцінка, така енергетика, такий внутрішній магніт на таке відношення людей. Запам'ятайте, сидіти, щось там чекати, виправдовувати інших людей, вірити в якусь там власну сказ-, казку – це не потрібно. Потрібно знати, чого ти хочеш від цього життя, стати такою людиною, якій це дуже легко дають. Да? Все. І тому все, що пов'язано з хорошою дівчинкою, ми викидуємо в смітник. Я сама хороша дівчинка, сама по собі. Мені, мені взагалі здається, що це було б так класно, якби можна бути просто хорошим, таким усміхненим, добрим, всіх розуміти, всіх підтримувати, всім якось допомагати і бути на Евересті. Але так не працює, перевірено. Думаю, не секрет. І знаєте, прокачайте в собі реально стерво, в своєму мисленні от такий а, вайб, щоб ви могли собі дозволити хотіти реально все, і щоб ви розуміли, що це ви достойні просто так по праву народження, не тому, що ви там якась. Тобто багато людей думають, а, мене мають купувати послуги, тому що я ось такий-то спеціаліст, в мене триста дипломів і так далі. Ребят, я знаю мільйон людей, у яких триста дипломів, але в них така енергетика, такий погляд, такий взагалі mindset, що коли ти на них дивишся, ти розумієш, що тобі ці триста дипломів ніяк на тебе не повпливають, його триста дипломів. А зато людина, яка просто бере по життю і розйоби, виходить на сцену, заряджає свою енергетику, і вона ні разу не каже, який в неї там диплом, чи відсутність цього диплому. Пофіг їй на те, які в неї там steps в минулому, їм не пофіг тільки те, що зараз люди відчувають в її полі. Ось ця людина, да, вона має значно більшу цінність, вплив, і їй значно більше в результаті заплатять. Далі, продовжуєш бути в матриці рабства. Це для мене взагалі біль. Я знаю, що моя місія, щоб люди з неї вийшли, і щоб вони відкрили очі і об'єктивно подивились на своє життя. І зрозуміли, що це їх життя, воно взагалі не веде їх туди, куди вони хотіли би прийти. Знаєте, так нелогічно, люди проживають своє життя, просто зливають його в смітник, просто щось чекають, дивляться і поглинають контент, як офігенно всі живуть навколо, дивляться блогерів, а самі просто мріють про таке, заздрять такому, тригеряться такому. Але вони роблять не ті дії абсолютно, щоб туди прийти. Тому, що ми робимо? Ми виходимо із історії працювати на якогось дядю, який платить вам тисячу доларів, коли ти хочеш купити Феррарі. Якщо ти хочеш купити Феррарі, зроби собі мислення Фенікса, щоб ти міг заробляти на ці Феррарі, щоб ти міг купувати собі ці машини, квартири. Ви не, ви не отримаєте на роботі за тисячу доларів підвищення навіть до десяти тисяч доларів, а, ну, якщо ми говоримо про Україну. А там, де ви це отримаєте, то там ви на ці гроші просто будете їсти і знімати квартиру. От квартира, в якій я зараз знаходжусь, коштує десять тисяч в місяць. десять тисяч євро в місяць при річній оренді. Просто щоб ви розуміли. Тобто ті гроші, які потрібні вам, щоб ви жили так, як хочете, і були там, де ви хочете бути, це не ті гроші, які зараз ви заробляєте. А там, де ви їх зараз заробляєте, ймовірніше всього, ви їх ніколи не заробите. Тому що потрібно вийти з матриці рабства. До речі, ваш дохід – це результат того, що ви вибрали. Ваш дохід – це результат того, як ви оцінюєте своє життя і свій час. І ось ця історія з матрицею рабства і з хорошою дівчинкою, взагалі всі пункти, які тут будуть, дитяча позиція, не зробити з себе бренд, мейнстрім, не змінити своє мислення на мислення Феніксу, це все про те, що я не ціную своє життя. Тобто я не заробляю те, що хочу заробляти протягом року, да, ви не можете дійти до бажаної цифри. Дорівнює те, що я не ціную своє життя. Або я е, хочу щось робити, але не починаю це робити. Наприклад, багато людей хочуть вести блог, розйобувати в Інстаграм, там щось іще робити. Але вони це не починають, дорівнює я не ціную своє життя. Я знаходжусь в мисленні дятла голуба, ну ви відчуваєте просто, що у вас мислення якби не виграшна стратегія, це не ваша фішка, це явно не ваша сильна сторона. Дорівнює я не ціную своє життя. Мені єдине, на що не все рівно, щоб ви це вчасно перестали вибирати. І якщо ви думаєте, що ваш вибір залежить не від вас, я живу в стосунках, де мене аб'юзять, або де мене не цінують, де мені там зраджують, де там щось, щось, щось ще, Мені це не подобається, відчуваю себе пригнічено, дорівнює я не ціную своє життя. Вам страшно іти в страх, дорівнює я не ціную своє життя. Я сижу в зоні комфорту, розумію, що треба щось якби зробити, щоб змінити це життя, але продовжую там сидіти, дорівнює я не ціную своє життя. І глобально дев'яносто дев'ять людей із ста не цінують своє життя. Скільки разів треба повторити одні й ті ж самі прості речі, щоб люди нарешті їх почули і зрозуміли, що це програш. Хочу, щоб ви виграли. Тож, якщо ви відчуваєте, що ви раб, що ваша е, ціна за робочу годину або ваше життя, воно оцінене в дуже маленькому грошовому еквіваленті, де ви ще й, можливо, не розвиваєтесь так би, як хотіли, не проявляєтесь так би, як ви хотіли, і ви відчуваєте взагалі, що ваш потенціал значно масштабніший, ніж те, що ви зараз отримуєте, я закликаю вас задуматись і вибрати інше. Так, дитяча позиція в грошах і в стосунках з людьми. Як же легко бути маленькою дівчинкою, наприклад, мені, як же легко е, думати, що щось впаде на голову, або буде як буде, або інфантильно просто підходити і розуміти, що ну, буде окей, не буде, щось придумаю. Да? Тобто, зрозумійте, таймер в житті він іде. Життя воно одне, воно закінчується. Не хотілося б, щоб воно закінчилось якось не так, як ви би хотіли цього, коли у вас немає всього, що ви хотіли спробувати в цьому житті. Але для цього треба цей таймер відчувати і якраз таки цінувати життя, бути в дорослій позиції, відповідально ставитись до кожного прожитого дня. Кожного. Ви прокидаєтесь, ви не хочете прокидатися. Взяли за шкірки себе і сказали, я знайду вихід, як зробити так, щоб я обожнював прокидатися, щоб я обожнював своє життя, все, що в ньому наповнено, і просто мав максимум. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що кожен із нас проживав такі моменти, коли просто не хотілося нічого, була чорна якась смуга, але хтось в ній застрягає, хтось її дуже швидко трансформує. І мислення, воно якраз таки є вашим рішенням. Тому змінюємо мислення, змінюємо життя. Як в нас проявляється дитяча позиція в грошах? Ми просто їх не рахуємо, ми витрачаємо і не відкладаємо, не інвестуємо, ми не вкладаємо в мислення, ми не вкладаємо в навчання, в розвиток. Якщо навіть вкладаємо, то вкладаємо все рівно не в ті інструменти, які ведуть нас до того, щоб заробляти більше. От я, коли почала навчатись у наставників, це було з самого мого дитинства, з чотирнадцяти, з п'ятнадцяти років. Я тоді жила дуже по-іншому, і для мене вкладення були чимось ризиковим. Тисячу доларів для мене витратити на курс – це було дуже ризиково. Я це робила, я пам'ятаю, в А Т Б ходила, не купувала собі нічого, крім гречки, але я це робила, бо я знала, що якщо я поїм в ресторані, я багатшою не стану. Якщо я вкладу тисячу доларів, я отримую від людини якісь знання, вони будуть зі мною все життя, вони будуть працювати на мене. Я отримую від людини енергетику, і я буду платити за те, що я бездію.
Тож я буду діяти, да? Тобто, якщо ти заплатив там тисячу доларів, щоб стати багатшим, але ти нічого не зробив, ціна твоєї бездії – оця тисяча доларів. Дуже важливо підходити по-дорослому до того, що через рік я хочу мати ось такі активи, ось такі пасиви, ось таке от в мене життя. Далі, якщо у вас дитяча позиція в стосунках з людьми, вас можуть використовувати, вас можуть легко надурити, вами можуть легко маніпулювати. Не люди роблять так, як ви хочете, а ви робите так, як хочуть люди. Ви хочете бути для когось хорошим, зручним, хочете всім подобатись, дуже легко залипаєте на людей, наприклад, або якщо ви в якихось стосунках, ви в них застрягаєте з головою, це все теж програшна стратегія, так робити не варто. Тож прокачуємо своє мислення таким чином, щоб ви були абсолютно на іншій позиції, у вас внутрішній такий таймінг прокручувався, що вам невигідно бути дитиною, ваші цілі не досягне маленька дитина, яка сидить і кліпає очима. Ваші цілі досягне найкраща версія вас, доросла, виважена, мудра, тому погнали розвиватись. Наступний пункт, який я рекомендую вам взяти за шкірки і зробити. Стати мейнстрімом, стати трендом, стати людиною, яка є для когось прикладом. От неважливо ваша точка А. Я, наприклад, стала вчителем в шістнадцять років. У мене вже була онлайн-школа в шістнадцять років, уявіть. Уявіть, як я боялася це робити. Як я думала, що з мене всі будуть сміятись. Я навіть з дому пішла, бо я знала, що ніхто не любить мій інстаграм, що всі це обесцінюють. Я знала, що якщо мені це буде капати на мозок, то, можливо, я це і не почну робити. І я ще дуже сильно боялася, що я ж така маленька, хто в мене буде вчитись. Що ви думаєте, я роблю свій перший запуск, на нього приходить п'ятеро людей, яким купують ці курси їх батьки. Тобто їх батьки оцінили те, що я робила, і купили. Можна сказати, п'ятеро людей, що за хрінь. Але мені тоді було там майже тільки шістнадцять виповнилось. Зато мій другий потік, який я теж боялась робити, бо п'ять людей це було якби дуже мало, але я не здалась, да? Його вже купили п'ятдесят п'ять людей, і це були перші мої тридцять тисяч доларів, мільйон гривень. От скажіть мені, що ви відчуваєте, коли думаєте про те, що я можу бути масштабним, я можу виступати на сцені, мене можуть слухати сотні тисячі людей, я можу бути для когось прикладом, я можу бути для когось авторитетом, да? До мене прикуто багато уваги. Що ви відчуваєте? Якщо у вас щось зжимається, якщо вам щось десь страшно, це нормально, знову ж таки, вирішується через роботу над мисленням. Треба зрозуміти тільки те, той момент, що ми прийшли сюди для того, щоб служити людям. Мені ці два слова, вони не дуже смачно звучать, але людина з мисленням Феніксом завжди розуміє, що вона на своєму місці тільки коли вона розкрила свій потенціал, тобто свій талант, і передає його іншим людям. Рано чи пізно ви до цього прийдете і пожалкуєте просто, що не почали зараз. Тому, навіть якщо тут щось зжимається, коли ви чуєте фразу «ти авторитет», Тебе слухають сто тисяч людей, до тебе прикуто багато уваги, тобі платять за те, що ти щось рекомендуєш, тебе дивляться, тебе люблять, тебе хейтять. Навіть якщо у вас щось зжимається, коли ви розумієте, що ви на виду і навколо вас багато думок різних людей, то туди треба йти. Тому що через п'ять років ви дуже пожалкуєте і зрозумієте, що мільярди доларів я не заробив за ці п'ять років, поки сидів і наважувався. Оце треба зрозуміти, що Фенікс завжди обирає легку виграшну стратегію. Легка виграшна стратегія – це бути попереду, це бути там, де тебе видно, це проявлятися, це розкривати свій потенціал, не сидіти, не ховатися, не боятись чужої думки, вести блог, вести контент. Повірте, все життя це роблю, все життя в мене є гроші, все життя в мене є успіх. Якби цього не робила, то було б все по-іншому. Ходила б зараз в університет, в Тараса Шевченка, може бути, їла б ту шаурму і розуміла, що мене чекає от через рік робота за тридцять тисяч гривень. Я вам цього не бажаю, тому що двісті, триста, тисячу, дві тисячі доларів – це не ок зарплата для вас. Тобто виходьте в масштаб, прокачуйте свій особистий бренд, робіть себе в мейнстрім і не зупиняйтесь. І самий основний пункт, який я рекомендую вам впровадити ще до початку дві тисячі двадцять п'ятого, прямо зараз змінити мислення стандартної моделі на нестандартну, на виграшну, на мислення Феніксу. Да? Мені прийшла ця модель уже два роки тому, за цей час моє життя дуже сильно змінилось, і я вам скажу так, що людина з мисленням Фенікса, вона дуже сильно відрізняється від інших, тому що вона абсолютно не така, як всі. Про це в першу чергу говорять її результати, її енергетика, її рівень щастя, її рівень впевненості в собі. Значить, що таке мислення дятла? Коротко поясню, що мислення дятла – це коли ти робиш дуже багато зусиль, отримуєш дуже мало результату. триста разів б'єш об стелю, дістаєш все рівно лічинки. Мислення голуба – це коли ти знаходишся в стані жертви, шукаєш свою ціль там, де її немає, на смітнику. Оця історія, коли ти не на тих роботах, не на тому місці, не з тими людьми, а ще й ем, з низькою самооцінкою в себе не віриш. Мислення Феніксу – це розйоб. Це розуміти, чого ти хочеш, і дозволяти собі хотіти дуже багато. Тобто фенікси вони такі, для когось зі сторони вони нагловаті, але насправді вони просто масштабні, у них просто високий рівень норми. Тобто для них те, що для вас ненормально, для них це нормально. Вони беруть від цього життя максимум і живуть його наповну. Вони мають собі стільки енергії, що їм вистачає і на себе, і на інших. В цілому у цих людей навіть відсутня, відсутній страх або фокус уваги на цьому, тому що вони розуміють, що навіть якщо помруть, возродяться із попелу. Да? І дуже важливий момент, Фенікс ніколи не погоджується на менше і дуже любить себе, і ніколи не погоджується на важкий шлях, коли постійно щось не виходить, коли цілі не досягаються або досягаються важко, або через це випадають там волосся, зуби, ноги і так далі.
Це все йому не підходить. Він знаходить легкий шлях до бажаної цілі і не витрачає свій час дарма. Тож цього року моя велика місія просто, щоб люди взяли і просто змінили своє мислення. Зараз за підписку на мій телеграм-канал я дарую вам афірмації, прочитавши які, ваше мислення вже буде змінюватись. Шурупчики вже не залишаться такі, як раніше. І для того, щоб його забрати, просто переходьте по посиланню, читайте їх кожного дня, це вже дуже сильно повпливає. Я буду рада бачити ваші відмітки в сторіс, те, що ви це робите. І також я вам дарую урок по тому, як створювати карту бажань, яка працює, працює дуже швидко, по методиці мислення Феніксу. Обов'язково забирайте її теж в телеграм-каналі або переходьте на цей випуск, і я чекаю від вас підписку та лайк. Всіх люблю, всіх цілую. Сподіваюсь, що ви раді, що я повернулася на YouTube. Буду рада почитати коментарі і відчути вашу підтримку. І я в вас дуже вірю. Можливо, ваша мама рідна не вірить в вас так, як вірю в вас я, бо я Фенікс. І скоро ви теж станете, тому люблю.